Любі друзі, мої вітання. На ваш запит відповідаю відео інструкцією, як проходити і як взагалі наповнений пакет «Успішне просування», який складається з 5 уроків. Мала від вас такий запит, тому ось знімаю, показую. Якщо будуть якісь питання, обов'язково задавайте додатково під відео або в чаті. І так, у нас одразу, як тільки ви попадаєте в канал навчання, йде моє знайомство. Далі, щоб вам зручно було почати, тиснете або на цю кнопочку і потрапляєте в навігацію, або одразу, як тільки з'являється можливість, заходите в чат, натискаєте на закріплення. Це основна частина, яку потрібно розуміти, так, щоб правильно почати навчання. Тепер у нас є 5 уроків, зручна навігація. Перший урок – це упаковка, шапка профілю, упаковка, генерування фото для соціальних мереж за допомогою штучного інтелекта, розважальний контент в блозі, топ-3 пошуку ідей для контенту на кожен день, монтаж, робота зі шрифтами та створення креативних обкладинок для рільсів, постів, рекламних креативів. Я зібрала ці 5 уроків не випадково, тому що вони беруть початок з кожної частини, яка є одним цілим в просуванні, так, і кожна ця частина допоможе вам вже наблизитися і правильно упакувати профіль, зрозуміти, як він правильно упаковується, запустити його, за допомогою розважального контенту підняти охоплення та вийти на нову аудиторію. І, звичайно ж таки, ваш контент повинен бути системним, тому я з повного курсу дала топ-3 пошуку ідей для контенту на кожен день. Це теж стане цей урок для вас таким домінуючим, тому що ви будете знати, де брати ідеї, будете мотивуватися, будете ставати генератором ідей. Монтаж, робота зі шрифтами та створення креативних обкладинок. Тобто цей урок я взяла з курсу по монтажу для того, щоб ви могли собі спокійно, по-перше, перший етап – це упаковка, фото, далі генерування контенту, розважальний контент для набору нової аудиторії і монтаж, який допоможе правильно сформувати, правильно естетично сформувати стрічку вашого блогу. Тобто ці уроки я протестувала, вибрала спеціально для того, щоб ви перший цей міні-пакет пройшли от по цих кроках і зрозуміли, як потрібно просуватися. При бажанні далі ви можете переключитися на повний пакет, який називається VIP-пакет, готова система просування. А в кінці у вас є перехід на повну версію, тому що ви маєте розуміти, для успішного просування ще є складові, які включають в себе це і воронки, і чат-боти, і ті ж самі різні креативні монтажі, і додаткові матеріали, які потрібні для того, щоб тому це, в принципі, весь курс, пакет VIP 5 курсів. У вас є 5 уроків, акційна ціна буде до 14 січня, ви маєте можливість приєднатися і вже далі з цього пакета, вивчивши, упакувавшись, навчившись трошки працювати з контентом, генерувати фото та отримавши перші навики монтажу, ви зможете спокійно включитися в повну версію навчання і отримати ще крутіші результати.